Лежав при купелі. Це Євангелія від Іоанна. І Євангелія від Іоанна, воно чуть інше, ніж і попереднє Євангелія. Бо воно, і плюс до того, воно було саме пізніше написано. І оця подія про цю купіль, дім милосердя, і про зцілення, і про ангела, певною мірою вони були під сумнівом. І довший час не могли цю купіль знайти. Якщо інші, скажімо так, події, які відбувалися в Євангелії, які ми читаємо, і особи є підтверджені не тільки з Біблії, а і з інших текстів засвідчені, то саме оцей момент про купіль, про сьогоднішню, то він був дуже довго під сумнівом, бо Єрусалим був зруйнований, і навіть перші ті століття після того, як вже там почалося щось яке життя і почалося відновлення, не могли цього місця знайти. Інші місця знаходили, розкопували, вказували ці місця, що там приблизно, там було, там. Знаємо, що де він воскрес, був похований, воскрес, храм побудували, там побудували храм. А оце воно дуже довго було, майже до 1960 року. Не могли ніяк цього місця знайти. І з другого моменту, про те, що ангел Господній сходив в воду, збурював цю воду, і немає в тлумаченнях Івана Златоустого. Іван Златоустий зробив дуже багато тлумачень на євангельські події. І саме оцього моменту він не згадує, а він жив в IV столітті, тобто там перелом 3-4 століття. І вже в той час він про це не згадує, в його тлумачення цього немає, і кажуть, що оця вставка, вона була пізніше внесена в Євангеліє від Іоанна, і взагалі під сумнів її поставили. Але одного разу це заслуга отців католицької церкви, Римської церкви, вони якось добилися біля Єрусалиму, там вони хотіли один монастир свій, вони побудувати, і їм віддали одну місцину недалеко біля Єрусалиму, і де вони поселилися, один із орденів католицької церкви. І коли вони вже почали це все якось облагороджувати, будувати, вони натрапили на оцю купіль, на оці залишки цієї купілі. І як зараз свідчать, вона є відкрита, вона дуже велика, і насправді та, як Євангелія описує цю подію, вона є реальна, вона відкрита, і вона мала дійсно дуже великі, займала дуже великий об'єм і велику площу. І вона дійсно була поряд з Єрусалимом, і вона виконувала одну із важливих функцій. Просто ми інколи Думаємо по своєму, думаємо сучасним, не думаємо минулим. Юдеї, які ходили на Пасху в Єрусалим, для них було обов'язково, то ще до Мойсея, ще за патріарха Якова, перші моменти згадуються, їхнє є ритуальне омивання. Вони повинні були перед тим, як вони з дороги прийшли, з далекої дороги, в Єрусалим на Пасху чи там на інше свято, вони повинні були очиститися. І один із їхніх моментів очищення це було помитися і одежу свою постирати. В них не було як такої сповіді, але оцей момент їм нагадував якусь сповідь, що раз вони чисті, значить вони чисті зовнішньо, значить вони чисті внутрішньо. І ці юдеї, які йшли до Єрусалима, вони заходили у цю купіль, вода там мала бути проточна, це один із таких моментів обов'язкових був, і вони в цю проточну воду заходили і милися. І відповідно ці всі паломники, як ми би теперішньому сказали, які йшли в Єрусалим, і ці всі немічні, які там лежали, просили милостиню, тоді воно сходиться. Тепер, як то скажуть, воно все стає на свої місця. Тому що так само, як і зараз біля церкви просять, так само і тоді просили, був момент релігійності. Тобто люди, які просили, вони були там, де є паломники, там, де люди приходили до храму, зрозуміло, і якусь копійку їм кидали. Ті там лежали, ті приходили, приймали це омивання і продовжували заходили вже в саме місто Єрусалим. Але момент цього збурення води, він дійсно є під сумнівом і якби та як Золотоустий, один із таких великих отців церкви, який не згадує цього моменту, можливо, він був більше той момент такий, як народний, тому що якщо ту купіль так розібратися, там декілька таких великих басейнів було, і оскільки вода їм потрібна була постійно проточна, то вони з одного басейна переливали в інший басейн. І вони, якийсь там механізм був, що вони відкривали якусь люк, і вода опускалася, і воно як джерелом вибивало. Можливо, такі були народні вірування, скоріше за все, як до того підводиться, що це ангел Господній збурював цю воду. Хоча, скоріше за все, це було природнє переливання з одного басейну в інший, для того, щоб зробити оцю проточність, в якій юдеї умивалися. Але тепер вернемося до цієї людини, яка там була. І та людина промишляла тим, що чекала цього збурення води, щоб інший його заніс, щоб отримати це оздоровлення. І коли Христос до нього підходить, він йому каже, чи ти хочеш бути здоровим? Тому що є люди, які, можливо, і живуть за рахунок того, що вони мають якусь неміч або якесь каліцтво, вони мають якісь там дотації, можливо, і Чи групу інвалідності, і вони отримують ці гроші, і вони з того й живуть. І їм, якби, можливо, і не всім хотілося бути здоровим. Тому Христос його питається, чи ти хочеш бути здоровим? Тому що і постійно якась пожертва була від тих, хто проходили. Це не було таке життя, але люди і в цьому знаходили собі якийсь момент зиску, чи момент якогось, момент, не потрібно було ходити на роботу. Тут ти отримуєш здоров'я, потрібно ходити на роботу. А тут якби і Господь його запитується, той каже, так хочу. І він каже, то візьми своє ложе і ходи. І тут якби момент був, що він отримав від Господа благодать. Тобто він отримав це зцілення, він отримав здоров'я. І за логікою він би мав подякувати. Сказати, дякую тобі, Боже, що ти мені щось допоміг, ти мене зустрів, ти мене перестрів. Але він цього не зробив. Він пішов до юдейської громади, яка його побачила, що він здоровий. А чого ти носиш своє ліжко? А той казав мені, а сьогодні не можна, бо сьогодні субота. А хто тебе там, хто тобі це сказав? І він не знав. І він пішов, ще раз зустрів Христа, зрозумів, що це Христос, і знову вернувся до них і каже, це Христос мені сказав. Получається, що він якби замість моменту подяки, замість моменту якогось благоговіння, яке ми інколи зустрічаємо в Біблії, він якби в якійсь мірі, ну не то, що якби зрадив, але якби нагло якби зробив, що це Христос, ну це той чоловік. Тобто, що в цій людині не було моменту вдячності, не було моменту цієї благодаті. І отут постають якби дві людини. Одна людина – це Ісус Христос, який прийшов до нього, проявив милість. І друга людина – це той чоловік, який, будучи в гріхах, будучи в немочі, отримав цю благодать, і він не сприйняв її належним чином. І оце дві різниці якби людини і Бога, що людина шукає цього моменту якогось зиску, людина шукає момент якогось такої поведінки своєї. А тут Господь приходить, який чистий, який не шукає підтексту, який говорить прямо, який каже, що от прийми текст, не треба розуміти, що я там щось шукаю, щось своє, що я там щось своє вимагаю, чи в мене там якісь свої інтереси є. То Господь, який говорить, він. І оці дві природи, які якби стикнулися, що є момент, Господь показує момент несумісності, що, можливо, навіть і тут з тих причин ми отримуємо смерть, що оця природа, яка зазнала гріха, що вона зітліла. Тому що Господь, який цю милість проявляє, і люди, які навіть приймаючи цю милість, які навіть не реагують на неї, які залишаючись в тому самому людськості. І Якщо би так крок ступити далі, то поведінка оцього розслабленого, вона дуже близька до поведінки Юди, який пішов і зрадив, який пішов і розказав. І цей пішов розказав, і цей пішов розказав. Ну, якби, що це був перший крок в сторону Юди скоріше, ніж в сторону Христа. Якби, і про це Максим Сповідник говорить, що природа Христа і природа людська, що інколи, коли вона навіть торкаються, коли навіть благодать відливається, що от яка реакція наша може бути, і вона така й буває. Тобто, що він вернувся далі до тих людей, які там були немічні, вернувся до тих людей, які його вигнали з синагоги, тому що його вигнали, він був хворий, він не міг в синагогу, його вигнали. Він вернувся в синагогу, о, я тепер можу піти в синагогу, але він не вернувся до істини, він її не пізнав, цю істину. Він, тобто, торкнувся, напряму торкнувся, але він її не пізнав, він залишився закритим. І оце якраз є такий момент болі, такий момент того, що інколи люди ну, отак залишаються в цьому своєму, в такій своїй людськості і мислять так, як вони мислять. Тобто, що Господь каже: я світло, я шлях. Відкрийте Біблію, почитайте. Тобто, це все написано про мене. Що Бог і Отець я. Отець працює, я працюю. Тобто, а люди ні, тобто ми мислимо з своєї позиції і на своїй позиції залишаємося. І оце в тому якраз момент цієї біди, момент трагедії сьогоднішнього Євангелія. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Дякую всім за богослужіння, дякую нашим хористам. На цьому наша служба завершена.